Містам загрожують сильні повені. Чи можемо ми перетворити їх на губки? Міста губок, як природа може допомогти з повенями. З кожним роком повені стають все більш руйнівними, загрожуючи містам по всьому світу. Але що, якби ми змогли перетворити наші вразливі міста на ефективні губки, які можуть поглинати надлишок води? Архітектор Kongjian Yu представив цю революційну концепцію, яка знайшла резонанс у західній спільноті, хоча вона довго не була оцінена в Китаї. Від ідеї до практики. Концепція міста губки народилася як відповідь на зростаючі виклики сталого міського розвитку. Архітектор Kongjian Yu вперше запропонував цю модель, але довгий час не знаходила відгуку у китайської влади. Однак у дві тисячі дванадцятому році, коли в Пекіні обрушилася руйнівна повінь, ця ідея нарешті отримала шанс втілитися в життя. Сьогодні губчасті міста зробили революцію в китайській ландшафтній архітектурі та стали джерелом натхнення для архітекторів у всьому світі. Ці інноваційні рішення змінюють наш спосіб взаємодії з природою в міському середовищі. Як працюють губчасті міста? Принцип простий, але ефективний: міста-губки поглинають і утримують дощову воду, не даючи їй стікати в каналізацію. Це дозволяє зменшити ризик повені, збережіть вологу для використання в міських екосистемах, створювати зелені зони, які і прикрашають місто, і виконують корисну функцію. У таких містах використовується спеціальна дренажна система, яка імітує функціонування природних екосистем. Вода повільно вбирається в ґрунт, а не просто стікає в каналізацію. Міжнародна реакція. Концепція міста губки знайшла визнання не тільки в Китаї. Цікаво, що саме західні архітектори, ознайомившись з китайським досвідом, почали застосовувати подібні рішення у своїх проектах по всьому світу. Дослідження показують, що такі міста ефективно справляються з наслідками зміни клімату. Замість того, щоб просто стримувати повені, ці інноваційні рішення намагаються вирішити проблему в корені, повернувши природні процеси в міське середовище. Підсумовуючи, можна сказати, що міста-губки представляють собою не просто архітектурну інновацію, а новий підхід до взаємодії людини і природи в умовах урбанізації. Це доводить, що сталий розвиток і комфортне життя в місті не є взаємовиключними категоріями.